Так, сьогодні на огляді у нас Tesla Model 3 22 рік. Ну і, звичайно ж, лайнери WeatherTech. Американський бренд. Зараз ми покажемо, які стояли звичайні ворсисті килимки, і поміняємо їх на лайнери WeatherTech. Пройдіть, подивіться, які вони були. Тобто нічого не закривають по факту. Так, їх ми міняємо. Так. Кріпляться, до речі, на штатні ліпучки. Так, і тепер отримаємо результат. Закрита зона відпочинку ноги, підпедальний вузол повністю перекритий, бортик по всьому периметру. Кріпиться, до речі, ну, як стандартні на ліпучки. Так, верхнє антиковзке покриття. До речі, компанія WeatherTech робить оригінал на Tesla. Єдине, тут написи де Tesla. Так, це у нас водійський килимок. Так, далі у нас йде задній суцільний лайнер. Теж має бортики, щільно прилягає до обшивки. Заходить під центральну консоль, заходить далеко під сідушки. Ось так от. Так. Ну, єдине, що мені не подобається, що вони трохи тут залишили місце. Але, можливо, це є рейки по комплектаціям довше, менше, не знаю. Так, лайнер в багажник. Ну, тут все чітко, в принципі. Борта, все ідеально. Спеціальний виріз для ручки, щоб було зручно піднімати нижню нішу, дивитися. Опа. Так. Теж вуха, все перекривають. В принципі, тут без нюансів. Такий він йде. І пасажирський лайнер. Теж верхнє антиковзке покриття, заходить далеко під ножки. Бортик по всьому периметру. Теж на ліпучках. Ну, в принципі, що казати, гарантія 5 років, тому тут без варіантів. Ось такий він. Опа. Тому питання, пишіть коментарі, заходьте на сайт primeauto.com.ua. Завжди, завжди будемо раді.